Жителі нашого міста добре розуміють, що спокій на вулицях – це загальна справа. Для того, щоб рівень злочинності зменшився, сил однієї тільки міліції недостатньо. Недавній випадок підтверджує цю істину. Мова піде про молодого двадцятичотирирічного Тараса, жителя міста Северодонецька, який миттєво зорієнтувався в ситуації і надав допомогу жінці, яка стала жертвою вуличного грабіжника. Так, нещодавно до міліції надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що її пограбували. По прибутті на місце події слідчо-оперативною групою були встановлені подробиці події того дня. Жінка в денний час доби біля одного з банкоматів міста знімала грошові кошти з банківської карти. Гаманець тримала під рукою. Відволікшись розмовою по телефону, несподівано відчула, як якийсь чоловік різко вихопив її гаманець і став тікати. Жінка стала кричати, кликати на допомогу, намагалася наздогнати грабіжника. Зловмисник, перебігаючи проїжджу частину, мало не потрапив під колеса автомобіля Тараса. Почувши крики жінки, водій відразу зрозумів, у чому справа.
Когда я ехал с работы домой, э, то есть э, подъезжая к магазину, ну, точнее к месту события, где произошло преступление, э, под колеса выскочил преступник. Чуть ли я его не сбил на своем автомобиле, резко затормозил, он отскочил и побежал дальше. Как бы я увидел э, тот же самый кошелек, который он уворовал, и девушку, которая кричала и просила о помощи. То есть мы среагировали с ней, развернулись, поехали, точнее, в том направлении, куда он побежал. Вот, там уже в районе первой школы мы его задержали. Вызвали наряд, э, то есть держали до тех пор, пока не приедут сотрудники милиции.
Як з'ясувалось пізніше, грабіж скоїв громадянин тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, житель міста Сватове. У Северодонецьку, як кажуть, він намагався зрубати грошенят. Раніше неодноразово судимий за крадіжки та грабежі. Повідомлення про дане правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто вісімдесят шість «Грабіж», яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох років або більше. На оперативній нараді в присутності всього особового складу начальник Северодонецької міліції, полковник міліції Андрій Жданов за свідому громадську позицію
Бывают приятные моменты, где в борьбе с преступностью не только работники милиции, а наши обычные граждане принимают активное участие.
вручив друг Тарасу Володимировичу лист подяки.
Сказать ему наше милицейское большое спасибо за оказание содействия в раскрытии преступления, совершения грабежа.
Что вас побудило совершить этот поступок?
У меня есть мама, сестра, и э, гарантия того, что этот человек не придет завтра в мою семью, то есть как бы соображения были очень быстрые. Были ситуации, в которых неоднократно сотрудники милиции э, помогали мне, Моей семье большое спасибо на нашей милиции, а мы их маленькая помощь.
Та на цьому приємні моменти на сьогодні не скінчились. За випадковим збігом цього дня в міліції за сумлінне виконання службових обов'язків, професійну майстерність, за гідне служіння батьківщині, за глибоке розуміння відповідальності в справі збереження порядку на вулицях міста, за офіцерську честь і гідність трьом співробітникам міліції урочисто привласнили чергові звання.